Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубам мені.
Це сьогодні яке число? п'ятнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року.
Хочуть новин, я не знаю, де сховатись, я один, відколи ти сказала ні.
Ми виїхали з Константинівки на Авдіївку, де ми маємо зустрітися з іншими бойцями, а в тому числі з моїм братом.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. Наївний мотив набуває змісту серед тонких слів, якими ти сказала ні. Тікай, не тікай, все одно ніхто не скаже, де там край, та й чи поможе він мені.
Кажу, Вова, та я все зафільмую, зафільмую.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи.
Покажу, як ти це попра... поправився. А ну наскільки ти, наскільки ти поправився?
На мінус п'ятнадцять.
На мінус п'ятнадцять, от ти страдав. В одній таблиці скільки нас чоловік? два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять чоловік.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною.
Серега теж якраз. О, привіт, аміго! Серега за рулем рула. Дай його сліпою.
Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Не мовчи, не мовчи, не мовчи.
П'ятиетажку зараз буде повністю майже, якщо ми будемо проїжджати, зараз, зараз.
Ми якраз
Вот, о, бачиш?
Ага.
Стоять.
Там п'ять метрів іде цього,
Я теж знімаю відео.
Ти зняв? Знімаєш?
вогонь і він як влупив, Серегу зразу глушануло. Я був чуть-чуть далі.
П'ять метрів від мене з Р П Г залупашив.
На, це
Тупо взаді, от, а там є, я мене є на відео, там камера такого телефону. Полетіла.
Телефон перекрутився три рази.
Да.
Передаю привіт, Броди, мама. То ігрушний автомат, а не настоящий.
І, ідіть сюди лапот.
У мене все нормально, все добре.
Давай я тебя з братом сфоткаю.
За місяць пів, може, приїду додому. От, Юрка ходить теж. Покажи мамі, покажеш його. От пацани, дякую.
Ромка зніме теж, я мамі буду мішок віддавати, слухай, хоч, хоч покажіть мені сина, покажіть, ну.
Юрка недавно вдома був, йому попроще. А Ромка ж давно не було, да?
Бійця з Кривограду покажи.
Передавай, привіт.
Привіт всій своїй рідні, всього найкращого, скоро повернемось.
Дай Бог.
Дякуємо, що приїхали до
Хто?
Дай Бог.
нас.
Бійця з Кривограду візьмемо.
Далі.
Кривоград руйний. Студента.
Що, студента?
Студент.
Дякуємо, що приїхали, уважили, приємно.
Вчився.
Конечно. Лучше ми всі разом додому їхали, но хтось має тут трохи ще бути. Ну нічого, якось буде. Дай Бог, буде все добре.
Саме головне, скажи, що мордою в грязь не впадемо. А там.
Не впадем, конечно, не впадем. У нас же лічна злость на них є. Вот таке там. Та що, так то все.
Ну, тримай.
Все нормально. Все добре. Всі ж.
Ну і ми, як волонтери, також хочемо подякувати всім, хто долучився до збору. Особливо хочеться подякувати діткам з другої школи, які малювали малюнки, робили ангелочки. А дітки з першого садочку також малювали малюнки. Думаю, потім ви обов'язково з нами сфотографуєтеся, бо я обіцяв, що фотографії ми їм передамо.
Конечно, конечно. Конечно, конечно.
Хто із вас обов'язково фотки з малюнками.
Ну, але бажано не під час бою, да.
<laughs> Да, да, да.
В проміжутках.
Дякуємо вам,
Пацани,
Та дякую вам.
козаки.
головне бережіть себе, то, то...
Та й вам
Нам
Да, хай,
дякую, що приїхали
за що?
хай вас Бог береже.
сюди до нас.
Дуже радий, що нарешті вже тебе побачив.
Ви складайте списки, що треба, і ми будемо щось думати.
Перший раз не вийшло.
Та краще вже буде.
Да, ліпше вже додому.
Ну, то краще, краще б вдома були, правда, але то таке, знаєш, то...
Та нічого. Все нормально. Слава Богу, всі живі, здорові. Ну як, не всі, ну. Наші земляки всі, в принципі, я не чув, щоб когось з наших черкануло. А так то так. Все добре. Все нормально. Дасть Бог, Пасху вже будемо в Бродах святкувати. Там ліс поприбирайте, нам білих на червоних.
Дай Бог.
Щоб чисто було.
Машина йде, пацани,
Та машина.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.